Акція «Здорово бути здоровим» триває. У бібліотеці Бойченка відбулася зустріч голови обласної організації ветеранів спорту та війни Олександра Березана із студентами машинобудівного коледжу.
Спорт – це запорука здоров'я. Цю тезу колектив бібліотеки вирішив довести на прикладі заслуженого працівника фізкультури і спорту України Олександра Березана. Власне, його спілкування із молодими людьми має допомогти останнім зрозуміти важливість здорового способу життя. Принаймні, саме таким бачать результат заходу його організатори.
Показати приклад, в першу чергу, як можна в свої роки на восьмому десятку виглядати завдяки спорту.
Олександру Петровичу 76 років, та завдяки своїй спортивній та життєвій позиції він продовжує працювати і сповнений енергії.
Треба, перш за все, націлити себе на здоровий спосіб життя і виконувати всі побажання, які дають нам наші вчені, врачі, медицина, фізкультура, педагогіка і всі остальні галузі.
Діалог із студентами спортсмену дався легко, адже присутні і самі намагаються жити за принципом «сильний тілом, сильний духом».
Это вообще важно каждому заниматься спортом, потому что спорт – это залог здоровой жизни. Но я думаю, что каждый уважающий себя человек должен как бы заниматься спортом, чтобы поддержать себя в здоровье.
Завершуючи зустріч, Олександр Березан ще наголосив – спортивна, здорова та освічена молодь потрібна державі, аби вести її до нових вершин.